Друзі, всім привіт! Вітаю на нашому каналі. Хто ще не підписався, обов'язково підпишіться. Вибачайте, що давно не було відео, не мали часу, постійно на роботі, зайняті. Сьогодні ми почистимо сонячні панелі від снігу. Також розкажемо про проблемку, яка в нас трапилась, та дамо рекомендацію, щоб не повторювали наших помилок. Зараз графіки відключення діють, тому центральної мережі нема. Є тільки сонячні панелі, що видають під снігом зараз тридцять два вати. Підемо трохи розчистимо і подивимося, скільки буде видавати. Дві панелі вже почистили. Трошечки там знизу віддовбали лід, тут теж треба, бо воно прямо на шифері стоїть, то немає зазору, куди падати снігу. Ось так це робиться. Нічого складного. Але сніг і далі притрушує свіженький. Сильно терти щіткою не рекомендую. І якщо ви підмітали перед цим цією щіткою, то краще панелі не трогати, тому що будуть мікроподряпини. Краще завести окрему щітку для чистки цих панелей. Але у мене такої нема, тому я чищу тою, котрою підмітав. Ну то таке. Максимально кожен куточок ми чистимо, щоб був максимальний ка пе де. Обережно, щоб не розбити, так як мороз мінус п'ятнадцять сьогодні. Бачите, скільки внизу подмерзало. Коли панелі працюють, мінімальне сонячне світло є, то на них завжди плюсова температура. Ось такий результат маємо. Все вже притрушує заново. Зараз на вулиці мінус п'ятнадцять, але якщо видно, то воно потроху тане. Сніг. До речі, буде продаватися ста ластівка. B M W E тридцять дев'ять дві тисячі перший рік, універсал, три літра дизель. Кому буде цікаво, пишіть в особисті. Знаходиться Київська область.
Ось ви бачите приріст електроенергії, наскільки стало більше при підключенні додаткового поля та після чистки від снігу. Вже є ефект. Зараз на годиннику десь десята ранку. В принципі, ближче до обіду цей показник буде значно більший. А на вулиці погодка похмура, жодного промінчика сонця не спостерігається зараз. Тепер про хороші новини, які у нас відбулися завдяки снігопадам, які були. Маємо ось таку картину. Хочу порадити ніколи не купувати такі палатки. Випало чимало снігу. Вона вже раз зварювалась. Бачите, товщина металу, її навіть зварити важко, тому що він дуже тонкий. Так її підлатали вже, підлампічили. От. І толку з цього ніякого немає. Одного разу просто вітер її сильно поламав, скрутив, рівняли, варили, але, як бачите, все одно сніг зробив, як не вітер, то сніг робить свою роботу. Звісно, в ідеалі її потрібно розбирати в кінці сезону на зиму, але це дуже геморойно, тому тим більше, якщо вона вже зварювалась раз, все криве, старе. От, моя порада таке більше не купувати, тому що метал досить тонкий, воно нічого не витримує. От, вже на товсті мотузки її посадили і все одно склалося. От як бачимо результат. Тож, моя порада, якщо навіть і купуєте таке херню таку, а стоїть вона недешево, то розбирайте її. Інакше буде такий результат. В цьому році плануємо побудувати щось нове, якщо буде можливість, а головне – час. Тому як жити стає дедалі складніше в нашій країні, часу вільного стає менше, так як працювати доводиться більше. Якщо щось будуємо, можливо, в цьому кутку, ну це ще не точно. І там буде у нас стаціонарна така альтанка, бесідка, чи як вона там. А це піде на брухт. Тепер із новин, що нового у нас за цей період. А насправді не дуже багато. Підрізали трошки грушу за цей час. І обрізали отой горіх масивний. Боже, як важко тут йти. Снігу бачите скільки, да? Повністю взуття уходить в сніг. І обрізали яблуню.
В планах ще прибрати гілля. Випав сніг, не встигли. Але вигляд буде вже краще в цих дерев. А можливо, цей горіх взагалі приберемо. Також в планах таки зрізати ті три великі груші. Хоча б на третину обрізати. Ну, прибереться та палатка. Можливо, і стіл прибереться, будемо переносити. І таким чином зможемо безпечно обрізати гілля, тому як було шкода ту палатку, що воно може впасти, потовкти, а тут уже нічого не шкода. Ось такі наші новини, такі плани на цей рік мінімальні. Ну і ще в планах ось цей шматочок забору із говна і палок, який треба замінити. Так як тут ми поставили, а там розорене гніздо. Дякую всім, хто був з нами. Ще раз нагадаю, підпишіться на наш канал, поставте лайк, підтримайте україномовний контент, тому як в наш час не просто знімати відео, також на це уходить дуже багато часу. На монтаж, на те, щоб викласти його, це все зробити правильно. Тому буду вдячний за підписку. Всім добра!